Друзі, доброго ранку. Як і анонсували вам, що сьогодні ми будемо мати невеличке тренування від нашої Дарії. Дар'я, добрий ранок.
Доброго ранку.
Дякую, що ти до нас завітала. Сил вже в п'ятницю небагато.
Їх немає, але ми трошки, да, і зараз.
Їх немає, як завжди. Ми трішечки постараємося порухатися, щось і вам запропонувати, дорогі глядачі, долучайтеся там, де ви є. Можете, у вас, я впевнена, вдома є якийсь коврик, якесь покривальце постелити на землю, долучитися до ранкової руханки, щоб зробити ваше тіло більше живим, бо коли воно рухається, воно живе. Ну що, що сьогодні?
Сьогодні в нас буде оздоровча фізкультура. Ми будемо працювати з е, суглобами нашими, їх розминати, е, да, прокручувати.
Клас.
Ось, ну, також, звісно, якісь м'язи ми будемо також задіювати. І трошки така легка е, розминка для, всьо, для всіх людей, для різного віку, для різного фізичного е, рівня. Тому приєднуйтесь обов'язково, не буде складно, буде цікаво і дуже корисно. Так, і почнемо.
Давай.
Будемо починати з голови. Все дуже просто. Ми розминаємо повороти вліво-вправо, тягнемо наше підборіддя до середини, середини плеча.
Угу.
Намагаємось. Потроху, не дуже різко повертаємо голову, щоб не потягнути ці м'язи, якщо вони не, не розпрацьовані ще. Але ось тут збоку тягнеться м'яз, відчувається. Так, добре. Наступна вправа, можемо покласти праву руку а, на праву сторону голови і будемо, знаєте, такий робити супротив а, рука і голова. Да, ну, е, рука начебто го, да, тисне, і, але голова е, не хоче <laughs> йти на ту сторону.
Тисне, так, на голову?
І так відчуваємо напругу.
Збоку це виглядає, наче ми нічого не робимо, але насправді я тут напружуюсь, як можу.
Да, відчувається, що тут м'язи е, напружуються. Так, змінюємо сторону. Ну, видно по Каріні, Каріні тут е, м'язи виділились, тому віримо. <laughs> Так, добре. Наступна вправа, а, такі будуть напівколові оберти. Ми намагаємось нашим а, підборіддям пройтись по грудній клітині від плеча до іншого плеча. Повільно, не поспішаючи.
Угу.
Ваня Ярош десь вдома, напевно, засмучений, що не робить тренування.
Без нього, да. Але сьогодні легке тренування, він би, <laughs> він би справився. <laughs> Але немає. Так, добре, наступна вправа, будемо переходити вже нижче, а, до наших плечей і лопаток. Вперше ми будемо робити почергово, підіймати праве плече, ліве, опускати праве, ліве. І ось так, да, почергово працюємо і розминаємо наші плечі, лопатки, спину, всього потрохи. Ще трохи.
Слухай, вже наче не геть ранок, але я ще не можу прокинутись.
Складно. <laughs> Да. Так, і тепер можемо разом в, догори, донизу. Угу. Чотири, три, два, один. Добре. Так, тепер е, вперед-назад будемо. Е, праву лопатку плече вперед, ліву назад почергово. Ліве, праве.
Бачите, друзі, все так просто. А ви боялися.
Да, взагалі нічого складного, але ми пропрацьовуємо.
Я не думаю, що ви боялися, то я хвилювалася. <laughs> Зараз Даша як дасть мені тренування.
А, а я розумію, що це, ну, сьогодні ми трошки такі <laughs> втомлені, і я думаю, потрібно щось зробити корисне, але, ну, розслабляюче, щоб було неважко. Так, добре. Е, і тепер е, будемо повертати е, плечі корпусом вліво-вправо разом з руками. Угу. Так, догори, донизу і повертаємось вверх. Повернулись, опустили. Не поспішайте, не забувайте, е, повільно дихайте. Угу. Ще три, два,
От коли дихаєш, то хочеться спати.
один. <laughs> А навпаки, повинен кисень потрапляти до, до мозку і не хотіти в тебе щось <laughs> інше. А, так, добре. Наступна вправа. Ми е, руки за голову а, і будемо нахилятися в сторону. Так, щоб е, максимально, щоб ми відчували, як нас ось тут тягнуться м'язи живота і в іншу сторону. Угу. Так добре тягнутися, <laughs> приємно.
Ой, як добре.
Так, ще.
Ой, я вже хрускаю.
Угу.
Так. Добре. Наступна вправа. А, будемо присідати, але разом з руками. Е, вихідне положення, стоячи, ноги на ширині плеч, руки опущені. Коли ми присідаємо, е, не забуваємо, що спина в нас рівна, коліна не виходять за носки і максимально донизу намагаємось. І підіймаємо руки догори. Підняли.
Ну, це вже складніше.
Вихідне положення. Угу. Така ще на координацію, да, також. Але якщо робити повільно і а, мозком е, розуміти, що ти зараз виконуєш, е, слідкувати за всіми своїми рухами, то все, в принципі, буде е, ну, виходити. Нічого складного. Угу. Ще давайте п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Так, добре.
Просто так задіюється спина, весь корпус.
Всі, да, <laughs> всі м'язи. Так, ще зробимо вправу також на руки, в сторону. І будемо їх прокручувати максимально, ось, да, щоб вони були, да, щоб повністю вони дивились догори і так, і так.
Майже весь я повертаю.
Прокручуємо. Спочатку дві руки, так легше буде. А зараз е, спробуємо тепер е, по-різному. Тобто викручувати одну, одна дивиться, ну, прямо спокійно, а інша вивернута. Змінюємо.
О, це як якийсь східний танець.
<laughs> Да. Але руки не згинай, а вони прямі.
А, а, ну це
Угу. Оце вже не східний, <laughs> бо ти вже трошки додала елементи.
щось вже руки втомились, рученьки.
Додала елементи східних танців. Так. Відчуваємо, да, як суглобчики наші по руках розминаються. Угу. І останній раз. Добре, закінчили. Так, е, наступна вправа. Зробимо круговий, е, кругові рухи тазом. Розминаємо тепер е, суглоби тазові. Так, добре, е, можете трошки ноги навіть ширше поставити, щоб відчувати в внутрішній частині стегна, як тягнуться і м'язи, і суглоби при цьому працюють. І в іншу сторону.
Угу.
Слухай, ми хвилювались, то, в принципі, наша Даша могла робити це тренування.
В принципі, да.
Це було б так гарно, з животиком.
<laughs> Але ми зараз будемо, але ми зараз будемо робити е, з ногами, і їй було б трошки важко <laughs> підіймати їх до себе вже. Так, добре. Тепер ми приходимо до нашого коврика, а, сідаємо.
Угу.
Можемо так трошки на кінець, щоб ноги, щоб ми не розбивались вже. А, так, е, перша вправа. Е, ноги прямі, випрямляємо. А, носочки максимально е, да, витягуємо. І будемо ось витягнутим носочком а, до себе згинати. Але носочок, е, да. Угу, тягнемо вниз, дивиться постійно. Так. Угу.
Ой, у мене хрустить коліно.
Не болить. Просто хрустить.
Так, да, хрустить.
Угу.
Треба до лікаря піти.
Так, і давайте ще один. І два останні. Так, добре. А тепер також носочок у нас натягнутий, і ми будемо трошки розкривати наше коліно. Да, почергово. Носочок біля а, коліна.
Слухай, а ми будемо ще вставати, чи можна мені зняти кросівки?
Угу. А, не будемо вставати, тому можеш зняти.
Так зараз буде так легше.
Да. Угу. Тягнеться?
Так, ну я просто люблю от так трішки тягнути.
Угу. Да, можете навіть собі так трошки зупинитися і а, потягнути, да, за коліно, розтягнутися і відчуєте взагалі, а, як тягнеться м'яз, як стає так трошки така приємна біль. <laughs> Угу. Давай останній раз. Так, добре. А, наступна вправа. Ноги разом, і ми будемо е, також пропрацьовувати наші суглоби. В одну сторону. Угу. Трошки ширше е, плече, щоб ноги влазили в, <laughs> в цей діапазон.
Так, тут ми не в... Навіть і так не, так не вийде. Треба ширші коврики.
Да. Так. Угу. Добре. Так, і остання вправа, просто потягнемось ноги вперед, прямі. Да, і робимо руки догори, глибокий вдих, і видихаємо, і випрямляємось вперед максимально, скільки можете. Можете трошки потягнутися.
О, а ти зможеш підійти мене трохи натиснути?
До тебе. Давай.
Так, готово. Вдих і видихаємо.
Це носки треба тягнути, так?
Да.
Ой, зараз я складуся, як і не розкладуся. Давай ще разок.
Давай. Молодець, Карина, в тебе дуже гарна розтяжка. Видно, що ти займаєшся.
Давай ще разок.
Давай. Тебе прям можна так до, до кінця, да?
Так, знаєш, просто інколи не вистачає сил для себе, щоб себе дотягнути.
Да, да.
В такому випадку це дуже допомагає. Хочеться трохи тепер після цього, знаєш, спиноньку розслабити.
І ще по-, по-, потягнути. <laughs> Да, можна ще потім в позу дитини.
О, добре.
Ну, взагалі можна по...
До речі, можеш показати, якщо у нас ще є декілька хвилиночок.
Угу. Потягнули також плечовий е, пояс. Максимально руки вперед.
От в цій, е, в цьому положенні що треба відчувати? Тому що я не дуже розумію.
Е, плечовий пояс повинен тягнутися. Ти повинна відчувати, що да, далеко руки, е, можливо, навіть е, опустити таз між, е, можливо, ти так будеш не, ну, більш відчувати, да.
Треба просто далеко руки поставити.
І ось максимально пригинатися в плечовому поясі. Тобто ми ж повністю не можемо, звісно, лягти. Е, ну, це...
Просто я щось нічого не відчуваю завжди на цій вправі, не розумію.
Взагалі в плечовому поясі ти не відчуваєш, як тягнеться? Навіть, навіть не знаю, чому.
Я просто, я знаю, що інколи, знаєш, ставлять такі кубики, щоб якось більше провисати чи що.
Угу. Ну да, ну взагалі це така більш на розслаблення, просто так відпочити, але при цьому, ну, зазвичай тягнуться ось тут м'язи, плечовий пояс і
І тут я, ну, я просто лежу. І ще мені подобається, як ти завжди нам даєш таку вправу назад.
назад. Угу.
Друзі, якщо ви можете, от не знаю, може якісь поради, як так зробити, щоб безпечно, бо я можу розкластися.
Ну, для початку обов'язково ви не, ви не пробуєте повністю лягти е, на спину, ви тільки, да, пробуєте спочатку просто на руки, е, на прямі руки. Якщо ви відчуваєте, що вам, в принципі, нормально і вас нічого не тягнеться, можете пробувати потроху е, на лікті вставати. Ось. І поки що для початку на ліктях буде нормально. Але якщо у вас дуже, ну, крута, е, <laughs> як це, розтяжка, то можете пробувати, да, потроху лягати повністю на спину і можете руки догори і відпочивати.
От.
Так, трішечки я так полежу. Скажи, в цей момент мен... ну, я відчуваю, що в мене тягнеться от переднє стегно.
Да, вона і повинна тягнутися, да.
І, в принципі,
Ну, руки, коли ти витягуєш назад, в, в принципі, все тіло, звісно, ну, ще витягується, тому що тягнуть м- м'язи рук назад, да.
відтягується. Угу.
Тому це таке повне витягнення м'язів і відпочинок для них. Особливо круто після а, якихось важких тренувань, коли о- ось просто м- м'язи, вони, вони ж набрали цей кисень там до себе, вони зараз так розтягуються і їм добре від цього.
Угу.
Тому це класно.
Фух, ну що ж, можна, в принципі, вже збирати, збирати свої суглоби.
Збирати доку- докупи, да.
Хоча режисер каже, що ще треба декілька хвилин е, посидіти.
М, Ну,
Ну що ж, друзі, ми вам пропонуємо продовжувати займатися. Ви бачили нашу е, суглобову розминку. Так, ми починали з шиї, потім додавали е, наші е, руки, так, е, повертали в різні сторони. Е, тож продовжуйте, це точно буде на, для нашого здоров'я з вами. І взагалі, е, от ви бачите, що приходять до нас експерти в студію, і кожен каже, що фізична активність хоча б трішечки, е, декілька хвилин на день, а взагалі краще, щоб стабільно так був якийсь час виділений. Це слугує все для нашого здоров'я і для того, щоб е, робилися всі ті процеси, які потрібні, тому що ми створені для руху, так? Тож, будь ласка, продовжуйте тренуватися, долучайтесь до наших ранкових тренувань, коли ми вам вмикаємо рубрику «Спорттайм». І потрішечки ми будемо будувати своє здоров'я. Бажаємо вам вдалого дня і запрошуємо вас зараз перейти до нашого духовного сніданку, трішечки, знаєте, наповнитися духовним, вже фіз... про фізичне ми потурбувалися, і зараз час для духовного сніданку.